Чому чоловікові простіше пробігти марафон чи витримати біль від травми, ніж сказати «мені зараз страшно»? Здавалося б, залізо гнути легше, ніж зізнатися, що самотнім. І це не жарт, а сумна статистика того, як нас виховали і в що ми вросли. У суспільстві давно закріпився міф. Справжній чоловік – це камінь. Він мовчить, тримає удар, і навіть коли всередині все валиться, взовні виглядає, ніби все під контролем. Але ж ми добре знаємо, камінь теж тріскається, якщо тиск занадто великий. У цьому відео ми розберемося, чому відкриватися емоційно – це не ознака слабкості, а навпаки ознака сили і дорослості. Подивимося, як ця установка «мовчи і терпи» формується ще з дитинства, чому мозок сприймає визнання емоцій як небезпеку і як культура додає ще більше бар'єрів. Я покажу, що відбувається, коли почуття не мають виходу і чим це загрожує не лише стосункам, а й здоров'ю. І найважливіше, ми поговоримо про конкретні кроки, які допоможуть навчитися називати свої почуття без сорому і страху. Бо тримати все в собі – це як носити гранату без чеки, без чеки в кишені. Вибух неминучий. А от вміти говорити про свої емоції – це вже справжня мужність. Вітаю вас на каналі Caroline Space U A, я його ведуча Кароліна, і я дуже рада, що ви знаходитеся в моєму просторі та дякую, що дивитеся це відео. Ну що ж, мої хороші, я починаю, а з вас підписка, вподобайка та коментар. Нехай квітне український YouTube, а разом з ним і я. Так, почнемо з прикладу. Уявіть вечір. Чоловік повертається з роботи, сідає на диван, телевізор блимає, а він мовчить. Дружина підходить і питає, що сталося? І чує стандартне «нічого», ілі нормально. Хоча всередині його розриває від втоми, тривоги, злості чи навіть розчарування. Це нічого насправді означає, я не знаю, як сказати, щоб мене зрозуміли і не засудили. Схожа сцена розгортається і серед друзів. У компанії легше вкинути жарт або підколоти когось, ніж чесно зізнатися, мені зараз так важко. Гумор тут працює як щит, щоб ніхто не помітив, наскільки боляче всередині. Це не про відсутність емоцій, навпаки, емоцій дуже багато, просто немає безпечного способу їх показати. Відомо, що мозок реагує на критику чи знецінення так само, як на фізичний біль. Тому кожен чоловік, який колись почув у дитинстві «не плач, будь мужиком», несвідомо сприймає прояв почуттів як небезпеку. В його системі координат зізнатися у страху – це ніби вийти без броні під обстріл, але замовчування має свою ціну. Накопичена злість перетворюється на агресію або вибух, пригнічені сльози на втому і апатію. Тіло бере на себе те, чого свідомість не витримує. Болить шлунок, стискає серце, страждає сон. У гештальт-підході відомо, коли почуття не виражаються, цикл контакту обривається і енергія застряє всередині. Що робити? Почати з малого. Назвати хоча б одне слово про свій стан. Втомився, злюсь, мені тривожно. Не потрібно відразу розкривати душу на двісті сторінок, достатньо кілька чесних фраз. Якщо це зробити регулярно, Навіть удома наодинці формується нова нейронна доріжка. Емоції можна проживати, а не ховати. І тоді фраза «нічого» поступово змінюється на слова, які дають полегшення і наближають до близьких. Друзі, поки ми в темі, хочу зробити кілька важливих запрошень. Якщо вам хочеться розібратися в собі глибше, запрошую до себе в особисту психотерапію чи на консультацію. Усі деталі є в описі під відео. Також запрошую в мій телеграм-канал, там щотижня виходять психологічні підкасти, вправи і глибокі пости, а ще більше щоденної підтримки та натхнення в моєму інстаграм, всі посилання також в описі. І окремо хочу подякувати спонсорам мого каналу, завдяки вам я можу створювати більше якісного контенту для ширшої аудиторії. Якщо ви теж хочете приєднатися, кнопка «Спонсорувати» під відео. Для спонсорів є додаткові матеріали і відео, яких немає у відкритому доступі. Це можливість стати частиною мого внутрішнього кола і підтримки та розвитку каналу. А якщо ви хочете підтримати розвиток каналу ще й напряму, буду вдячна за донати через Монобанку. Це допомагає покращувати якість відео і звуку, посилання внизу. Всім дякую. Ну що ж, рухаємося далі. Я поки потривожу свого песа, тому що він почав хропіти, і ви зараз вже не будете чути мене. Так. Давайте розіберемо, розберемо цей психологічний механізм. Да? Чоловіки часто вірять, що сила вимірюється вмінням мовчати, навіть коли всередині шторм. Це уявлення не падає з неба, воно формується поступово і, звичайно, з дитинства. Уяви хлопчика, який упав, розбив коліно і плаче. Йому кажуть: не плач, будь мужиком. У цей момент він вчиться важливого уроку. Сльози рівно слабкість. Мозок реєструє цю заборону, і у кожного наступного разу, коли з'являється біль чи сум, включається внутрішній сигнал. Стоп, мовчи. Це не про відсутність емоцій, це а про витіснення. І з часом цей механізм стає автоматичним. Почуття відчуваються, але одразу гасяться, ніби світло у кімнаті, куди хтось постійно заходить без дозволу. Шкільні роки лише підсилюють цей сценарій, там діє інша логіка – слабких з'їдають. Якщо хлопець покаже страх чи розгубленість, це ризик опинитися мішенню для глузувань. У таких умовах діти швидко вчаться захищатися сарказмом, силою чи холодним обличчям. Так вибудовується броня, яка потім стає звичкою на все життя. Культура робить фінальний штрих. Дорослого чоловіка визначають як опору того, хто має завжди знати, що робити, вирішувати і не коливатися. Звучить красиво, але по суті позбавляє права на людськість. У психіці відбувається цікава річ. Коли емоції витісняються, вони нікуди не зникають. Відомо, що все пригнічене накопичується в цілій психіці, створюючи напругу. Спочатку це виглядає як дратівливість, потім як постійне відчуття втоми, а далі може вибухнути агресією або замиканням у собі. Той випадок, коли чоловік ніби відходить у тінь. Вдома мовчить, на роботі виконує все механічно, а в душі почувається спустошення. Якщо подивитися на це з точки зору нейробіології, то механізм виглядає так.
Емоція виникає в лімбічній системі. Амігдала – центр, що відповідає за реакцію на небезпеку, подає сигнал. У здорових умовах цей сигнал мав би піти в префронтальну кору, яка допомагає назвати почуття словами, обробити досвід, знайти рішення. Але коли з дитинства закладено установку емоції небезпечні, префронтальна кора просто не отримує достатньо ресурсів. Вмикається реакція «бий або біжи». Тіло готується до оборони, а говорити вже не виходить. Це як натискати на газ і водночас закривати вихлопну трубу. Мотор реве, машина здригається, але вперед не рухається. Тут варто додати ще один нюанс. Витіснені емоції проявляються у тілі. Наприклад, відомо, що чоловіки частіше стикаються з проблемами серцево-судинної системи саме через те, що тримають напругу всередині. Невисловлені почуття викликають хронічний стрес, а той е, впливає на тиск, сон, апетит. І виходить замкнене коло. Чим більше емоцій пригнічуєш, тим більше тіло сигнали, що так жити не можна. Ти коли-небудь ловила себе на думці «я більше не можу, але все одно тримаюся»? Чи буває, що вдень ти усміхаєшся, а ввечері не можеш впоратися із відчаєм, апатією чи тривогою? І навіть якщо поруч хтось є, тобі все одно самотньо. У такі моменти ми найчастіше або мовчимо, або тікаємо в роботу, прокрастинацію, безкінченні сторіс, або просто ну, закриваємось. Але правда в тому, що навіть якщо ти не в терапії, ти можеш дати собі щоденну підтримку. З точки зору психології, регулярна турбота про себе – це не розкіш, це те, що регулює нервову систему, знижує рівень кортизолу, стабілізує настрій і підвищує життєстійкість. Щоденний контакт із собою навіть на п'ять-десять хвилин формує внутрішню опору, яку не зламає жоден зовнішній шторм. Саме для цього я створила психологу в кишені продукт із шести кроків підтримки, які будуть з тобою щодня, коли важко. Я психологиня, маю вищу освіту, навчаюсь на другому ступені гештальт-терапії і вже маю понад сто п'ятдесят годин практики з клієнтами. Але цей продукт я створила не як експерт, я створила його як людина, яка сама знає, як це не мати до кого звернутися. Це мій авторський підхід. Кожне слово, кожен звук, кожна вправа мої усередині ти отримаєш. Тілесну практику на ранок, пі ді еф-гайд на шістдесят сторінок з болючими темами та вправами, три аудіотехніки на прогулянку для вечора та антистрес, блокнот вдячності на п'ятдесят сторінок. Усе зібрано в Телеграм, формат зручний, доступ назавжди. Це не підписка і не марафон, а твій особистий простір для підтримки. Щоб придбати, натисни на посилання в описі під цим відео. І нехай у твоєму телефоні завжди буде той голос, який нагадає: ти не одна, я з тобою. І це вже багато. Тепер давай про типові помилки. Тут уже трохи іронії, бо інакше важко говорити про серйозні речі. Фраза «справжні чоловіки не плачуть» звучить так, ніби справжні дерева не ростуть корінням вниз.
Сльози – це природна реакція нервової системи, спосіб розрядки. Відмови від неї не робить сильнішим, а лише накопичує тиск усередині. Інша популярна установка – емоції для слабаків. Насправді саме пригнічення емоцій – це те, що виснажує. Відомо, що люди, які дозволяють собі говорити про, про почуття, мають нижчий рівень тривожності і вищу стресостійкість. Тобто, навпаки, відкритість – це ресурс, а не вразливість. Ще одна улюблена фраза – вирішуй сам, не вантаж нікого. Звучить ніби благородно, але по факту перетворює чоловіка на острів без мостів. А острів, який постійно б'ють хвилі, зрештою руйнується. Людські стосунки – це саме ті мости, які дозволяють витрим-, витримати бурю. Іронічно виглядає це, якщо уявити машину, яка відмовляється їхати в сервіс, бо має бути сильною. Як довго вона при-, приїде без ремонту? Очевидно, не дуже. І тут порада проста. Просити підтримки не означає бути слабким, це означає бути достатньо розумним, щоб берегти свої ресурси. Тому замість старих фраз, які працюють проти вас, варто почати з малих кроків. Наприклад, замінити «я не буду нікого вантажити», на я можу, я можу поділитися, щоб стало легше. Або замість «справжні чоловіки не плачуть», мої емоції такі ж реальні, як і моє тіло. І якщо тіло, тілу даємо відпочинок, то чому емоціям відмовляємо? Усе це не про драму чи постійні розмови на три години, це про прості, але чесні слова. Мені зараз важко, я злюсь, і я втомився. Такі речення не зменшують мужності, вони навпаки додають ваги словам чоловіка, бо за ними є справжність. А справжність завжди викликає більше поваги, ніж будь-яка роль чи маска. Тут важливо пам'ятати, зміна починається з усвідомлення. Якщо ловиш себе на думці, що знову хочеш сказати нічого, спробуй хоча б подумки назвати, що саме відчуваєш. Це як тренування м'язів. Спочатку важко, але з часом стає легше. І так формується нова звичка говорити про те, що відбувається всередині, замість того, щоб носити все самостійно, як непідйомну валізу. Тоді вже не доведеться тиснути на газ із заблокованого вих-, е, заблокованою вихлопною трубою. Машина рушить і рух буде легший, бо в ній працює все так, як має працювати. І головне, ти відчуєш, що емоції не вороги, а союзники, які допомагають жити, а не заважають. Е, так. <clears throat> Коли емоції постійно замовчуються, це не проходить безслідно. Усередині організму запускається стресова реакція, рівень кортизолу зростає, тіло живе в режимі готовності до бою, і якщо це триває місяцями чи роками, наслідки не змушують на себе чекати. Серце починає працювати з перебоями, підвищується тиск, шлунок реагує болем чи виразками, імунітет слабшає. Це не фантазія, це прямий зв'язок між психікою та тілом, доведений багатьма дослідженнями.
Емоції, які не дали слова, шукає вихід у тілі. У стосунках наслідки теж очевидні. Чоловік, який не вміє говорити про свій страх, про свій страх чи втому, віддаляється. Його партнерка бачить холодність, але насправді там не байдужість, а захист. У результаті народжуються непорозуміння, сварки, конфлікти. Якщо ти мовчиш про справжнє, то місце займають фантазії, здогадки іншої людини, і вони рідко <laughs> бувають позитивними, бо ж так вже ми влаштовані. Це схоже на ситуацію, коли два водії їдуть у тумані без фар і дивуються, чому постійно зіштовхуються. А всередині самого чоловіка формується відчуття самотності. Він може мати сім'ю, друзів, колег, але відчувати себе ізольованим. Бо якщо ніхто не знає, що насправді з тобою відбувається, то зв'язку немає. І тоді народжується злість на себе, на інших, на світ. Недарма в психології відомо, непроявлені емоції завжди повертаються, але у спотвореній формі. І найчастіше вони повертаються як агресія або відчуття порожнечі. Недаремно кажуть, непроговорене завжди стає проблемою. Що з цим робити? Почати з малого. Найпростіший крок – називати базові почуття. Я злюсь, я сумую, я радію. Це здається дрібницею, але саме так формується навичка. Мозок починає сприймати емоцію не як ворога, а як інформацію. Ще один крок – знайти безпечні форми вираження. Спорт допомагає випустити напругу. Щоденник – оформити думки у слова, розмова з другом – відчути, що ти не сам. Тут важливо знайти людину, яка слухає без критики. Якщо такого немає, навіть внутрішня